Доброго дня, шановні глядачі. Цукровий діабет є надзвичайно актуальним захворюванням для клініки внутрішніх органів. У світі близько 600 мільйонів мають це захворювання вже діагностовано, а також приблизно така ж кількість хворих ще знаходиться на стадії преддіабету, а також вони ще не зверталися за медичною допомогою. Коли треба звернути на це увагу, якщо ви давно не були у сімейного лікаря або ніколи не були в ендокринолога, і у вас є такі скарги, як сухість в роті, спрага, зменшення ваги прогресивне або збільшення, якісь порушення зору, болі в нижніх кінцівках і так далі, то це вже дає нагоду звернутися до лікаря. Щоб поставити діагноз цукрового діабету, окрім клінічних проявів, повинні, звичайно, бути і порушення, які зафіксовані лабораторно. Це рівень глюкози в крові, це рівень наявність глюкози в сечі, це підвищений рівень глікозильованого гемоглобіну. Якщо це все у вас підтверджується, то, звичайно, треба змінити образ життя. Звичайно, треба переглянути дієту, переглянути відношення до фізичного навантаження, переглянути своє відношення до лікування, тому що кожного дня повинні приймати правильне лікування, і тоді ви позбавите себе ускладнень, які є найбільшою проблемою, тобто це підвищення інвалідизації і смертності пацієнтів. Одна група пацієнтів потребує лікування таблетованими препаратами, інші потребують лікування інсуліном. І це будуть вирішувати спеціалісти, лікарі-ендокринологи, а також сімейні лікарі. В обласній лікарні наразі працює відділення ендокринології, де надається повний обсяг медичних послуг хворим з ендокринною патологією. Тобто ви можете там отримати як амбулаторну консультацію, так і пройти повний курс стаціонарного лікування. Ви можете там отримати консультації вузьких спеціалістів, що обов'язково для пацієнтів з цукровим діабетом. А також, якщо у вас буде виявлена супутня патологія, то, звичайно, всі спеціалісти обласної лікарні будуть для ваших послуг. Будь ласка, звертайтеся своєчасно, будь ласка, не запускайте своє захворювання, і тоді рівень якості життя у вас буде покращений, і ви будете почувати себе добре. Дякую.